Друзі, всім привіт! Записую своє перше відео на YouTube канал. Сподіваюсь, не останнє. Для кого ці відео будуть, для кого ці практики будуть? Для тих, хто хоче швидесенько позайматися, розм'ятись, але якось системно це робити, технічно правильно, і піти вирішувати свої справи. Заспокоїтись або вранці взбадьоритись, налаштуватись на день, або ввечері заспокоїтись і піти вже готуватись до сну. Я буду чекати від вас коментарів, тому що мені потрібно розуміти, хто зі мною займається, ви вперше займаєтесь чи на постійній основі, так, в групі зі мною. Для вас це легко, чи важко, швидко, чи повільно. Мені потрібно розуміти. Тому чим більше коментарів, тим більше я буду розуміти, що мені знімати і для кого мені знімати. Сьогодні така буде практика усередненого рівня, умовно, але це не середній рівень, це рівень Basic, Basic Plus. Буде багато пояснень, що ми робимо, тому звертаємо увагу на мої голосові команди. Контролюємо всі рухи, це завжди, це обов'язково. Якщо є така можливість, ставимо дзеркало перед собою, ось, або ви перед дзеркалом, планшет, і дивимося, що ви робите. Спочатку, якщо ви вперше займаєтесь, то це виходить така імітація, а вже коли там буде якийсь, ви адаптуєтесь до практики, то вже буде виходити трошки по-іншому, і ваша практика буде змінюватись. Тому спостерігаємо за собою, спостерігаємо за своїми станами, за своїм диханням, це важливо. Якщо важко синхронізувати дихання і рух, то ви можете відпускати дихання, тобто дихати те, та, так, як вам комфортно, не підлаштовуватись під мої голосові команди. Відпускаємо, але вдихаємо, видихаємо через нос. В крайньому випадку можете видихати через рот, але вдихаємо через нос. Так, це начебто все, я все пояснила. Тому поїхали, буду чекати ваших коментарів, вподобайок і підписок на канал. Гомілки перед собою, тильна сторона долони на коліна. Витягуємось в маківку і вилаштовуємо таку нейтральну позицію по спині або просто позиція з рівною спиною. Якщо так важко сидіти, відтягуйте ноги вперед. Але схрещені. Очі прикриваємо і стягуємо увагу повністю на себе. Починаємо помічати своє тіло, усвідомлювати, що воно сидить на килимі, ваш таз тисне в килим, і ви створюєте витяжіння по хребту в маківку, і начебто хтось вас потягнув за маківку догори. Долоні відкриті, плечі розслаблені, не напружуйте верхню частину.
І уявіть, що простір між хребцями, коли ви тиснете тазом в килим і витягуєтесь в маківку, він збільшується. Тобто ви починаєте ще більше виростати, витягуватись вгору. Увага вся на мій голос, очі прикриті. Так легше збирати увагу до тіла. Дихання вільне, спокійне. Зараз кладемо праву долонь на живіт. Робимо вдих в живіт. Видих. Протягуємо видих. Вдих. Долоні розслаблюємо, живіт розслаблюється. Видих. Вдих. Живіт штовхає долонь. Видих. Чудово. Замикаємо великий вказівний палець в кільце. Зараз будемо робити капалабхаті. Коротке, тридцять шість разів всього ж. Тобто ми робимо активний видих через ніс. І м'язи живота, коли ви робите активний видих через ніс, вони скорочуються. І м'язи тазового дна теж підскорочуються. Тому поїхали, кожен в своєму темпі робить. Якщо не розумієте, як робити, ще раз продивіться цей шматочок, коли я пояснюю, що робити. Я роблю в своєму темпі, можете не підлаштовуватись під мене. Можете робити в своєму, якщо, особливо, якщо це в перший раз. Якщо закружиться голова, відпускаємо і просто розтягуємо дихання.
Відпускаємо пальцевий, якщо закінчили. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ну що, поїхали? Збадьорились, витягнулись, налаштувались. Долоні ставимо за тазом, підтягуємо стегна до себе, перекат. І через округлення спини піднімаємось, розкрутили себе, опустили лопатки. Стопи разом. І я розгортаюсь обличчям до вас. Я періодично буду гортатись по килиму, щоб вам було зрозуміло, що я роблю. Стопи разом, ноги разом. Рівномірно розподіляємо вагу тіла по стопах. Тобто можна качнутись вперед, трохи назад і знайти такий нейтраль таку. Стопами штовхаємось і витягуємось в маківку. Лопатки опускаємо. Робимо озвучений видих. Вдих озвучений. Перекриває голосову щілину. Видих. Вдих озвучений. Видих. Вдих, руки піднімаємо догори. Витягнулись. Лопатки в нас опустили, потягнули донизу. Видих, збираємо пальцевий замок і протягуємо донизу. Вдих, руки перед собою вивертаємо всередину. Видих, в нас нахил вправо.
Фіксація. Вдих, таз на місці. Видих. Вдих по центру. Видих в нас через округлення спини. Опускаємо долоні перед собою. Шию розслабили. Вдих, долоні на подушки витягнулись в маківку. Видих, шагаємо в нас правою ногою назад. Невеличкий шаг. Вдих, живіт на стегно, долоні притиснули до килима. Видих, відриваємо праву ногу, лобом потягнулись до гомілки. Вдих. Видих. Вдих, долоні на подушки, опускаємо праву ногу, витягнулись в маківку знову. Видих, пальцевий замок на стегно. Вдих, знову відшагуємо правою ногою назад. Видих, відриваємо від підлоги, штовхаємось в нас руками від стегна. Вдих. Дивимось вниз, не вперед. Видих. Вдих, опускаємо ногу, долоні перед собою витягнулись, коліна призігнуті, ноги разом. Видих, з прямою спиною піднімаємось. Вдих, руки через сторону догори. Видих, збираємо пальцевий замок, протягуємо ноги, руки донизу. Вдих, руки догори, над маківкою. Видих, нахил вліво. Фіксація, вдих. Видих. Вдих по центру, повернулись. Видих через округлення спини, опускаємо долоні перед собою. Вдих, долоні на подушки поставили. Видих, шагаємо лівою ногою назад. Вдих, живіт до стегна, долоні притиснули до килима. Видих, відриваємо ліву ногу. Вдих. Видих. Вдих, долоні на подушки, опустили ліву ногу, витягнулись. Видих, пальцевий замок на стегно. Вдих, шагаємо лівою ногою назад. Невеличкий шаг. Видих, відриваємо в нас ногу від підлоги. Нога не висить, це не баласт. Вдих. Так, щоб ви відчували свою сідницю. Видих, таз не повертаємо половину таза. Вдих, опустили ногу, руки перед собою. Видих, з прямою спиною піднімаємось. Зараз друге коло буде на праву і ліву сторону. Вдих, руки через сторону догори. Видих, пальцевий замок, протягуємо руки донизу, розгинаємо в ліктях. Вдих перед собою. Видих, нахил вправо. Фіксація, вдих.
Видих. Вдих по центру. Видих через округлення спини, опускаємо долоні перед собою. Вдих, витягнулись в маківку, витяжіння зробили. Видих, шагаємо правою ногою назад. Вдих, живіт притиснули до стегна, долоні поклали перед собою. Видих, права нога догори. Вдих. Видих. Вдих, долоні на подушки, опустили праву ногу, витягнулись. Видих, пальцевий замок на ліве стегно. Вдих, знову правою відшагнули. Видих, відриваємо праву ногу. Вдих, стопа задньої ноги на себе. Видих, штовхаємось від стегна руками. Вдих, опустили праву ногу, долоні перед собою. Видих, піднялись прямою спиною. Вдих, руки догори. Видих, пальцевий замок, протягуємо руки донизу. Вдих, руки перед собою, вивертаємо всередину. Видих, в нас нахил вліво. Вдих. Видих. Вдих по центру. Видих через округлення спини, опускаємо долоні перед собою. Вдих, витягнулись маківку. Видих, шагаємо лівою ногою. Вдих, живіт на стегно, долоні перед собою. Видих, ліву ногу відриваємо. Вдих. Видих, половина таза закрита. Вдих, долоні на подушки, опустили ліву ногу. Видих, пальцевий замок, коліна призгинаємо. Вдих, шагаємо назад. Видих, відриваємо від килима. Вдих, стопа на себе. Видих, штовхаємось від стегна. Вдих, опустили ногу, долоні перед собою. Видих, піднімаємось прямою спиною. Третє коло. Вдих, руки через сторону догори. Видих, пальцевий замок. Розгинаємо руки в ліктях. Вдих, вивернули назовні. Видих, в нас нахил вправо. Вдих. Видих. Вдих, по центру повернулись. Видих, через округлення спини опускаємо долоні. Вдих, долоні на подушки. Видих, шагаємо правою ногою назад. Вдих, живіт на стегно, долоні в нас перед собою. Прям долоні притиснули. Видих, відриваємо ногу. Вдих.
Видих. Вдих, ногу опустили, долоні на подушки, витягнулись. Видих, збираємо пальцевий замок, коліна призгинаємо. Вдих, знову правою ногою шагаємо назад, невеличкий шаг. Видих, відриваємо від підлоги. Вдих, витягнулась в маківку. Видих. Вдих, ногу опустили, долоні перед собою. Видих, з прямою спиною піднялись. Вдих, руки через сторону догори. Видих, пальцевий замок донизу. Вдих, руки перед собою над маківкою. Видих, нахил вліво. Вдих. Видих. Вдих по центру. Видих через округлення спини, опустили долоні перед собою. Вдих, в нас долоні на подушки. Видих, лівою ногою шагнули назад. Вдих, живіт на стегно. Видих, відриваємо від килима. Фіксація, вдих. Видих. Вдих, долоні на подушки, ногу опустили. Видих, пальцевий замок на праве стегно. Вдих, лівою ногою відшагнули назад. Видих, відриваємо від килима. Вдих. Руками штовхнулись від стегна. Можна опорну ногу трохи розігнути. Видих. Вдих, опускаємо ногу, долоні перед собою. Витяжіння зробили. Видих, лягаємо в нас на живіт. Та. І ноги на ширині таза. Вдих, опускаємо передпліччя, лікоть під плечовим суглобом, руки в нас на ширині, ширині плечей. Не збираємо оцей фітнесовський варіант. Коліна відриваємо від килима, розкрили грудну клітину. З видохом відриваємо таз, планка. Друзі, повтор. Вдих, опускаємо таз, розгинання. Лопатки звели, розкрили грудну клітину. Видих, відштовхнулись, таз підкручуємо на себе. Вдих, опустили лобкову кістку, розгинання, потягнули підлогу на себе. Видих, в нас планка. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, в нас опускаємо таз, долоні під плечима, стопи від себе. Видих, тазом на п'яти, стопи на себе. Потягнулись. Лоб не опускаємо. Вдих, зміщуємо вагу тіла вперед, на четвереньки. Видих, відриваємо коліна, руками штовхаємось від килима. І, звичайна горка, голова між руками, підборіддя трохи до себе.
Вдих, плечі назовні, видих, коліна можна до кінця не розгинати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, опускаємось на четвереньки. Видих, збираємо в нас гомілки позаду, перекат. Вдих, витягнули ноги вперед. Видих, видих. Вдих, руки через сторону догори. Видих, долоні на стопи. Отут коліна ви можете призігнути. Вдих, в нас лопатки опустили, розгинання і витяжіння. Ви якби штовхаєте живіт до стегон. Видих, ліктями донизу тягнемось, лобом до гомілок. Вдих, підняли підборіддя, лопатки опустили. Видих, повторили те ж саме, ліктями донизу, лобом до гомілок. Вдих, в нас підняли корпус, витяжіння, розгинаємо руки в ліктях. Видих, ліктями потягнулись донизу, лобом до гомілок. Зафіксували це положення. Вдих. Витягуємось. Видих. Живіт не відриваємо від стегон. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Піднімаємо корпус, знову витягнулись. Коліна, якщо потрібно, призігнуті. Видих, руки по сторонах, по боках. Вдих, підтягуємо ноги. Права гомілка зверху лівої. Видих, долоні на коліна. Робимо вдих. Невеличка дихальна пауза. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихання у нас відпускаємо, збираємо великий вказівний в кільце і залишаємось в цьому положенні. Нижня щелепа не змикає верхню. Друзі, ви можете на цьому закінчувати, ще трошки посидіти, якщо цей стан настав, або можете лягати в відкриту шавасану. І залишатись тут стільки, скільки вам комфортно, скільки потрібно. Максимальне розслаблення. І даємо собі час, хоча б п'ять хвилин. А я з вами прощаюсь до наступного відео.